Друзі, всім бажаю здоров'я. Сьогодні п'ятий день катастрофи, наш четвертий день праці. Я б сьогодні сказав так, гуманітарний день. І сьогодні я маю трошки часу, щоб розказати вам подробиці і освітити цю всю ситуацію, яка тут відбувається зараз. Перше, про що хочу пояснити, про скандальні всякі пости в Фейсбуці, що відбуваються, вопіющі такі, що типу влада забороняє рятувати тварин. Ай-яй-яй, не пускають нікого там забирати, нікого до води не пускають. І відмічають мене постійно. В дописах різних я це спостерігаю, коли мені сповіщення приходять. І я не маю часу пояснювати людям в коментарях, тому я хотів би звернутися до вас всіх в цьому відеозверненні, але ми сьогодні будемо розмовляти не тільки про цю тему. Так ось, не пускають людей на воду. Я вам зараз поясню, що тут відбувається. Є позитивні моменти, є негативні моменти. Сталася ця трагедія, і купа людей, велика купа людей, вони приїхали щось тут робити. І мета у цих людей, вона у всіх різна. Хтось хоче когось врятувати заради чогось, щоб втішити свою самооцінку, щоб підтвердити статус зоозахисника, щоб заробити якісь донати. Комусь просто цих тварин шкода, комусь болить. Ну, хтось переживає за цих тварин. Різні ситуації. Серед цих людей, зоозахисників <laughs> різних національностей і у яких різна мета, є ще військові, ТРОшники, працівники поліції, ДСНСники, преса, місцеві жителі. Типу, велика, величезна купа людей, яка зібралась в одному місці. Організувати їх дуже-дуже важко, тому що постійно насипаються різні задачі. Там щось відбувається, там щось відбувається, там щось відбувається. Я думаю, що якщо б не було війни, то на вирішення цього питання, скоріш за все, долучили б армію, і армія би на човнах разом з усіма проходила і евакуювала і людей, і тварин. Але армія зараз зайнята і не вистачає рук, не вистачає човнів.
І в цьому всьому хаосі уявіть собі велику кількість людей, багато яких цього човна взагалі навіть не бачили. Вони сідають на ці човни і рушають на водний простір, який не річка, не океан і не море, а це така надзвичайна ситуація, підтоплена поверхня, де ми не знаємо, що під водою. Тому що деякі будинки, деякі гаражі повністю скриті під водою. Стирчать різні арматури, забори, паркани, стовби. Вода піднялась до рівня дротів електричних. Типу постійно знаходиться пригибатися. Дуже небезпечно. Плюс велика течія, вода бурхлить, вода вас кидає туди-сюди. Дуже-дуже небезпечна і складна ситуація на воді. І от ми спостерігаємо, мені пощастило, що я став членом екіпажу в обох випадках, де були професійні яхтсмени. Це було дійсно професіонали, які досконало володіють плавсредством, і я отримав задоволення, як вони з ним управляються, але ми бачили, як люди врізаються один в одного, в них ламаються мотори, вони запутують гвинти у водорості, вони врізаються цими винтами у паркани, там, винти ці ламаються, у них скінчується паливо, їх уносить кудись течією. І це все відбувається ще й під обстрілами. Уявіть собі, постійно прилітає міномети. Тому, коли до проблем існуючих почали додаватися проблеми з цими всіма волонтерами, вирішено було припинити дозволяти людям виходити на воду. Не тому, що заборонили там забирати собак, не тому, що собаки не важливі. Всі люди, кого я бачив навколо себе, всім болить, крім бізнесменів, всім болить і всім шкода цих тварин, і всі б з радістю їх забрали. Але своїми неорганізованими діями ця вся купа волонтерів створює ще більше проблем. Ті поплили кудись, потрапили під обстріл, вони поранені. У тих скінчилось паливо, ті щось там запутались, сидять, і їх тепер теж треба рятувати. І ДСНСники, і рятівники, ризикуючи своїм життям під обстрілами, топлять по цій затопленій поверхні, щоб тепер ще рятувати і волонтерів. Розумієте? Тому зараз відбувається нарада, і сьогодні, я думаю, що буде прийнято рішення пускати завтра на воду волонтерів або не пускати. Ось так я намагався розвінчувати цей міф. Далі поїхали.
Наміри. Наміри людей. Хтось тупо збирає бабки. Хтось збирає бабки. Ми особисто зібрали кучу грошей. Набагато більше зібралось коштів, ніж нам треба для цієї рятувальної місії. Після всього цього ми будемо вирішувати, що з цими коштами робити. Я вам обіцяю, що ми разом з вами це вирішимо. Я страшно вдячний кожному за кожну гривню, хто донатить і долучається. І ще нагадаю, засмучений, що треба було відбутися якійсь катастрофі, щоб ви <laughs> почали донатити. Але це інше. Я вдячний максимально, що в цій ситуації ви донатите і допомагаєте. Ось, і ну, це ласий шматок. Були випадки навіть такі, що людина просто підходить до води, там ловить якусь собаку, яка просто там бігає і фоткається, що типу він там рятівник, він рятує тварин, збирають кошти, навіть до бійок доходить. Коротше, ситуація така. Далі, мені не зрозуміла одна історія. Буквально там пару тижнів тому, коли я знайшов 4 от таких от цуценят малих, або коли ми їздимо на Донбас, коли ми беремо там собак якихось з собою, там одну, дві, коли ми їх беремо, ситуація тих собак, яких ми беремо, яким ми хочемо допомогти, ну аж ніяк не краще та не легше, ніж у тих собак, які зараз сидять на воді. Вони при смерті, вони страждають, їм треба допомога. Тому що ми допомагаємо саме таким. Ось, і коли я просив, типу, люди, візьміть собі цуценят. 4 маленькі комочки. Будь ласка, візьміть всі притулки, більшість, я не кажу про всі, не з усіма я зв'язувався, але більшість притулків кажуть, в нас немає місць, у нас завал, в нас інфекція, ми не можемо прийняти. Коли я тут, мені надходять повідомлення: Андрію, ми можемо забрати з собою 50 тварин. Андрію, ми можемо забрати з собою 100 тварин. Андрію, ми можемо забрати там 30 котів, 10 собак. Я не розумію, а як тоді відбувається, що ми постійно, постійно, у мене собаки дві, зараз сидять, одна вже майже рік, евакуйована собачка, друга 3 місяці, і немає їх куди діти, немає бажаючих, а тут така ситуація, і прям сотні, десятки. І мені страшно насправді Мені страшно, що з цими собаками буде. Чи не стануть ці собаки жертвою чиєїсь користі, чиєїсь вигоди, щоб просто взяти, показати велику кількість евакуйованих собак, яких набрали, які привезли люди з води, взяли, висунули, і ви їх збираєте і фоткаєте. І ну, це все нормально, там, хочете заробляти, заробляєте, це таке неважливо, важливо, що з ними буде далі. Історія цих собак. Ну, типу, там, мені там озвучують такі цифри, там, ми знайшли там 700 собак на якомусь там виселеному поселку. Що далі? Що ми з ними будемо робити? І тут таке от в мене питання, якщо нам всім болить, я бачу, як допомагаєте ви мені, і я розумію, що вам болить, тому що ви б цього не робили, якщо б не боліло. І я бачу ту кількість повідомлень, я бачу ту кількість репостів, я бачу ту кількість людей, які допомагають, які сутками під сонцем, під обстрілами їздять за цими собачками, тому що люди не хочуть виїжджати. Вони сидять і відмовляються, вони хочуть тільки, щоб їм принесли пива та сигарок, а виїжджати вони не хочуть. І ці люди, ця величезна кількість людей, вони їздять для того, щоб рятувати тварин, це значить, що їм усім болить. І якщо у нас так багато людей, у яких болить, чому ж ми досі в нашій країні не зробили так, щоб ці всі тварини не страждали? Чому ж ми допустили таку ситуацію, що у нас з тваринами можна робити що завгодно? І навіть якщо відкинути всю цю херсонську трагедію, в цей момент в різних областях, в різних регіонах країни мільйони собак страждають і вмирають кожного дня під колесами автівок. І вони рожаються, їх закопують, їх не годують або годують раз в тиждень, їх садять на ціпок метровий, вона сидить там все життя, їх не обробляють від паразитів, їх просто вивозять в ліс, прив'язують до дерева і уїжджають. Що з ними тільки не робляться, і ми, все наше суспільство, просто закриваємо на це очі. Звісно, я це все перебільшую. Звісно, що є зоозахисні організації, звісно, що є певна праця, але не вважаєте ви, що може не треба якоїсь катастрофи, щоб врегулювати цю ситуацію, щоб казати факти, як вони є, щоб озвучувати проблеми, як вони є, і Робити так, щоб не приходилось ховати очі, щоб не приходилось відвертатись від цих собак, які живуть у ваших бабусь, у ваших родичів, у ваших друзів і знайомих на ціпках, худі, в клещах, в блохах, нахер нікому не потрібні, і ви просто на це не дивитесь. А коли тут це вау, весь світ про це каже, ми збираємо мільйони гривень, ми всі мобілізуємось, ми сідаємо в човни і під ракетними обстрілами пливемо скрізь течію, ризикуючи своїм життям для того, щоб врятувати якусь дворняжку, яких сотні лежить на вокзалах і площах різних місць, які нахер нікому не треба. Ось що я хотів вам сказати. І я хотів би спитати, що ви думаєте з цього приводу. Я сподіваюся, що нам завтра дозволять знову виходити на воду, і ми зможемо ще більше тварин перенести на сушу. І я надіюсь, що ми зробимо нарешті так, щоб у собак були якісь права, і щоб людина несла більш сувору відповідальність за долю цієї тварини. Дякую, всім добра.